Всім доброго здоров'я. У нас жара пішла. Це я так утрірую. Прохладненько на вулицю. Виїхали косить, дощики дали просвіт, і в нас всі повискакували. Ось на сусідньому полі знайомий класом молотить, також виїхав. От. Ми тут молотимо. В общем, як у колгоспі. Дуже багато техніки на одному клаптику землі. Там ось знайомий також сіє пшеничку чи ячмінь. Напевно, ячмінь. Зараз ще до нього поїдемо, там осталось у нього дозбирати соняшник, бо він мене відпустив на цю ділянку, каже, докоси тут, а потім вже до нього переїдемо та будемо завершувати у нього молотіння соняшника. Там КАМАЗ приїхав вже вигружатися, бо ми вже добиваємо бункер. До речі, що хотів сказати, я не пам'ятаю, який тут ми чоловіку гібрид посіяли, но скажу так, сіяли пізно, сіяли по дисковці в сухе, ну, обробіток був такий не дуже важний землі. Ну, воно як оце ж, як? Як дуже хорошо зроблено в цьому році, все гарно, і всходи вроді гарні, і соняшника там немає, можна було і не косити, і просто передіскувати. А от тут пізній посів, да, поганенькі всходи, він рідкуватий, але корзинка виповнена, і це не може бути, ну, деяка є, там згорівша, але в основному зерно є. Урожай, звісно, не фонтан, ну, по крайней мірі, не дискуємо, затрати людина свої, я думаю, верне. Якщо не всі, то частково, ну, більшу частину їх верне. Тут 9 гектар, длінні гони. Ми вже бункер домолочуємо, то це 4 тони. Ну, я думаю, що ще тони 3, напевно, должні з цього клаптика взяти. Ну, менше тони сипе, але сипе. Щось є. От. Так що робота кипить. Треба завершувати, бо передають опять дощики. Дощики — це дуже добре. Ми свою сівбу майже закінчили, залишилось там щось 2,5 гектара, не хватило нам ячменю.
Поїде сьогодні, батько поїде докупи там кілограм 400. От, та виїдемо його, може, там вечірком чи завтра зранку. Вкинемо його. Та і, в принципі, залишиться до кінця сезону. Ну, людям ще трошки доубирати соняшник, ну і підготовить під весняний посів ділянки з осінніми роботами, в принципі, ну, з осінньою уборкою і сівбою ми, слава Богу, до весни. Оце ж тільки потрібно вирішити, як і де що обробити ділянки і що ми будемо на них сіяти. Ну, тому що дощів відверто в нас по міліметрам мало випало. Десь 26 міліметрів. Ну, перед цим ще 10 випало, але вони вспіли як, іспаритися. Ми не сіяли, не рискнули пшеничку кидати, бо була така не дуже волога земля, скажімо, не дуже глибоко волога, і вона ще в нас температури трошки були, і вона іспарялась дуже швидко. Ну, тому ми на паузі держали це все до цього дощу, що випало 20 мм, кинули пшеничку. Після цього ще випало 6 мм. Ми вкинули ячмінь, і оце ж трішки, трішки його не досіяли. Так, ну все, не буду задержувати. Такі в цьому році негативні результати по соняшнику. Треба задумуватися. Багато хто з людей більше сіють озимину, багато на наступний рік насівають озимини, тому що вже якби сонях по соняху не дуже рискують сіять, або взагалі не рискують. От. Соняха будуть сіяти в рази менше, я так думаю. Зате зернові будуть сіяти більше. Що буде там на наступному році по врожайності, там по погоді, ну, ніхто не може спрогнозувати, тому <coughs> та й людей із-за такого, в людей і в нас теж, <coughs> вибачаюсь, із-за таких врожаїв особо то коштів немає зараз, щоб обробитися там на посів соняшника, посівмат купити і тому подібне, треба достатньо коштів мати. А так як урожаїв не було соняшника, то зернові все-таки посіять по затратам набагато менші затрати, ніж на затрати на соняшник. Тому, напевно, і всі ринули сіять зернові. Так, все, розказав, показав. З вас підписка, лайкос. Слава Україні!